Процесія йде від рідної хати бійця до сільського храму. У Більську на Котелевщині прощаються із односельцем Артуром Ладченком. Красивий молодий хлопець загинув на шахті «Бутівка».
третього квітня в результаті мінометного обстрілу він отримав осколкове поранення в шию.
Артур призвався на строкову службу у дві тисячі п'ятнадцятому. Наступного року підписав контракт. На шахті «Бутівка» з осені дві тисячі шістнадцятого. Провести в останню путь приїхали його побратими. Кажуть, разом пережили і негоди осені зими, і різке загострення ситуації в кінці січня. Вояки казали, що він народився в сорочці. Досі йому вдавалося вистояти буквально дивом.
Не один раз по їхній позиції працював танк і били прицільно, то вони завжди були там, не покидали позицію.
Ситуація на шахті «Бутівка» і зараз вкрай складна. Вояки кажуть, бойовики щодень порушують мінські домовленості, накривають позиції наших як зі стрілецької зброї, так і з важкої артилерії. Давати відповідь не можна.
Когда работает их артиллерия, должна работать наша артиллерия. И хотелось бы, чтобы наша работала артиллерия
Але наша відведена.
более чаще, точнее и просто чтобы работала. Если она будет работать, таких случаев будет меньше.
Волонтери, які кілька тижнів тому повернулися від позицій наших, досі під враженням.
Це відсутність будь-яких людських умов, не тільки там проживання, а взагалі, щоб вижити. Що люди виживають просто в багатьох випадках просто завдяки случайності. Ну, і при цьому ні у кого немає думки, щоб піти звідти.
Артуру було всього двадцять один, у нього залишились батьки і сестра. Клопоти по похованню узяв на себе Котелевський військкомат, а друзі героя запевнили, цю смерть так просто ворогу не подарують.
Бог дал, Бог взял, Бог забирает лучших. Для нас он всегда останется в с- только, не знаю, в светлой памяти.
Хлопці з шахти, я думаю, помстяться за нього. Так як Артур був дуже сміливим, то вони, ну, просто передадуть привіт.